Шановна аудиторія, всім привіт, нові глядачі теж всім привіт. От, сьогодні відео буде посвячуватися Volvo FH13 2007-2008 рік. Вчора веду я блог YouTube, як ви зараз дивитеся. От, знімаю, як ми жнивуємо на Хмельниччині. Вчора крепко були застрагли в полі, от, відрилися, трактори витягнули нас і ми їхали. Доїхали до Ізяслава, там десь 20 кілометрів. От, і машина стала. Б'є коробка, що не бачить коробки. До електрика подзвонили, електрик прочитав ті помилки, сказав, що, ну так, по телефону онлайн, прочитав, що К5 релюшка, от, коробки не бачить і передача забита. План такий: вибити передачу, поміняти релюшки. Беремо з собою шинклапан, релюхи, одним словом, збираємо це все докупи, пакуємо в машину, накачуємо компресора, беремо переноски, ну, одним словом, беремо все і будемо їхати ратувати машину. Так що хочу це вам показати, може воно буде комусь повчальне, хтось скаже, що я би зробив за 10 хвилин, то том же ж те-то, те-то, те-то було. Так як мені з колесом, що гатануло колесо, і я би бруска підставив під інтракс, підняв на воздусі і було все класно. Воно то класно, коли ти вдома стоїш і те все можеш зробити. А коли ти в дорозі і шофер не хоче положити того донкрата в машину і тих два бруска, ну то звіняйте, таке. На рахунок крила, хто дивився моє відео, в селі я побите крило лишив. Правда, два рази ставав, вже дивився, десь його хтось забрав і утилізував. Бо ви мені вже почали писати антиреклама, антиреклама. Ну таке, ну що ж, робота, то думаєш, як машину пустити, і що вона поїхала, а от за таке трохи не подумав. Так що звіняйте. От, буду дотримуватися такого. А ви пишіть, бо коментарі то рух каналу. І дизлайки, до речі, дизлайки наоборот продвигають канал, чим лайки. Так що можна трохи дизлайків. Ну не багато, бо статистика портить. Ні, жартую. Не продвигає там нічого. Так, все, хватить балакати. Ну що, шановна аудиторія, ми вже в Ізяславі. Пройшло десь 2-3 годинки, і ми вже зробили те, що ми мали зробити. Перетягнулися, почали шукати, що ж то таке і що то за причина. Довго не могли поняти. Дзвонимо до електрика, пояснюємо, що ратуй нас. Він те, те, те подивився, сказав, він зразу сказав, що дивись то туди, то туди, то причина в тому. Ми що? Ми зробили таку маніпуляцію, як подали воздух компресором. От, думали, виб'є передачу. От, мали кабіну вже страховку вчепити, закидати. А він сказав, що в косі провід обірваний на коробку. Для того Для тих, хто на Вольво їздить, о, дядь Вітя з завода, дядь Сережа Сапсай, то майте на увазі, що біло-червоний провід тут на цій косі по правій стороні. От. Окислився, розірвало, хоч проводка в ідеальному стані, переламало і все, і виробилося. Колесо підняли, думали, знаєте, ну, вперед-назад прокрутити, аби нейтральну вибило. Коротше, перепробували все, релюхи міняли. І ще одне сказав, що К5 передача, кажу, К5 релюха була несправна, поміняли. От. Збираємо проводку, всі щасливі і довольні. І зараз по заводському скручуємо і печемо на чугані. <laughs> Їдемо ми на завантаження. От сьогодні 27 число, ще пару днів і в нас новий рік. Але ще дуже багато маємо кукурузи. От, так що ще роботи буде і трошки ще познімаю. Так, їдемо ми на Карабіївку, коло млина десь наліво в берег. От. І що ще розказати? Відсвяткували ми вже Різдво. От, посиділи, родина приїхала. Сергій не доїхав з Борщева, бо щось там з машиною поломки. От Віталік в Америці, а так то всі в зборі. От, їдемо, загрузимося, бо вже одна машина пішла і дві завантажених чекає тентоп. То сьогодні план такий, що можемо одну загрузити чи подати в поле, але завтра цілий день дощ. То може ходочку завеземо, щоб рахувалося, та й думаю, досить. От. Хочу показати вам завантаження. В принципі, як завжди. Зараз, якщо не полінуюся, вдягну на голову, щоб GoPro була на голові. І тоді буду показувати щось цікаве. Так, йде ренуха, але ренуха не наша. От такі в нас екшени були. От вам ставлю зверху справа, як Андрія витягували. От, бо теж набрав під себе аж вище кардана, то мусили. Ну, чітко, тактично дядь Вася підказав, вирили спереді траншею маніту, трактори два Джондіра потягнуло і стягнуло туди це все страхіття. Вигорнули, і машина витягнулася і вже поїхала так, як треба. О, так що таку операцію зробили. Починається малий дощик, є ймовірність, що не загрузимося, але все в цьому відео. Ставте вподобайку, приємного перегляду. Одну машину витягнули. Зараз ми заскакуємо, бо там ще є пару машин, але... О, я рукавиці забувся. Андрій каже, підножку витягнути, помогти.
Підножку забив,
А чим то ми її візьмемо?
Так це легко є. Що Загнули підножку полонини. Чи там є за що вчепитися, блядь? Ти сюди во пробуй, Андрій, тако пробуй, сюди во. Бачите, робимо все одно.
Андрій їде, а ми заскакуємо. ТКСик. І зараз якусь передачу то й погнали. Так, що там у нас? О, манька вже є. Зараз трохи буде поправляти ту дорогу. Так, нам тут помаленьку, потихеньку. А тепер газу. Так, відтікає. Буду заїжджав. А ззаді є трактор. А, то вже КАМАЗ є.
Що там, Дім, дистанцію і на парад.
Та то так, але вже КАМАЗ стоїть тут.
Стоїть КамАЗ, Дім?
Ну, стоїть тут КАМАЗ, ну знизу там на тому Т-образному.
Поняв, я даю назад. Хлопці, не їдемо поки. Ванька, ти чуєш?
Може бути.
Не чую тебе.
Спускаюся з горбка, нормально.
Зараз, зараз.
Так,
Зараз КамАЗ і ми, диви, вже нікого не пускай.
Так, що ми газку, ТКС включений. Шоста передача у нас. Ну, щось трохи чіпляється. Але куди ми доберемося, то теж питання. <laughs> Тут ми... А, слизько як. Тут з лазом їздили. Щоб не скинуло в берег нас. Та де? <laughs> Ух! Я в березі був. Що ж воно буксує тут все? Так, щось. Чую, мене тут зараз буде трактор витягнути. Аби не злетіти і не склало в ножниці, щоб спойлера не поламати. Ще ми їдемо. Де наші колеса? Давай. <laughs> Все, стоїмо. Не, ще йдемо.
Трактор спереду йде.
Так, ну то все, чекаємо.
Десь мене помини, друже. Ну, я що міг туди і виїхав. Аба! Давай, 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 оп! Добре. Так, зараз у мене тут така система. Якою то передачею ще їхати? Нейтральною, але щоб не забило колеса.
О, вже побачила, що вона їде, та машина електроніка, і вже сама газу дає. Так, ну, їдемо, їдемо, там ще повно машин. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, багато. Зараз комбайнів головне спинити, щоб... Скільки то вони, хай три кидають, та й хорош. А те наверху хай догружають. Ух. Скидає. Тут непонятно, чи треба буксувати, чи не треба буксувати, бо якщо буксуєш, скидає, ну, в принципі, не буксуєш, то скидає. О. Тидих. Так. Ще й такий дощик моросить. Так, Volkswagen не зачепити. То-то він мене тягне. Блін, коби фонара не побити. Не побило. Да, вже на полі безпечніше. Під комбайни його! Блін, то-то гілякою вготило. Візьмеш тяни помаліше. Ні, блін. Буде тягнути. Крепко. Зато поле <laughs> тверде. Ой, блін. Ні, не смикни. Коротше. Треба дати нейтрально. І хай мене тягне. О, так я не насмичусь. Отаке затягування після до того, верніш, Нового року.
Все, зупиняй, відчіпляй мене. Але хотілося, щоб цей теж R8 тягнув назад. Він такий крепезний. Ей, ціле все. Ціле все. Так. Віддаю, хай тата тягнуть. Що там тата? Але там такі вон маневри, що самому там тяжко проїхати. Що то треба з ручника скинути? Чи я заглушив, чи не заглушив, не пам'ятаю. Ні, не заглушив. Фух. Ну хай трасуть. Більше вони і так не натрасуть. Ну як натрасуть? Два чи три? Два. Порадившись з колегами, прийняв рішення, що ще третє. Два і все. Що кажеш, два хорош?
Привіт.
Привіт.
Ну, два бункери витягнуть фуру, а тоді вже догружають Кобзаренко.
Байнер мене відговарював, але візьмемо три. А що три, бо по три. Вон повні виїжджають, а тут що не виїдемо. Хай туди здайся. Так, тата підтягують. Тато здоровкається всіма. Треба тікати, бо дуже, дуже пилюка. В принципі, давайте заглушимося. Опа. Щоб не тягнув фільтр. А сам може сюди вискочу. Ну ладно.
Вольвета так сіла. Чого вона сіла, не знаємо. От, не взяла. Два джона лежать, бо замерзла земля. А хлопці помаленьку-помаленьку і догружають. От, молотять недалеко. Ми з татом тут в гружоні стоїмо. І ще збираємо кукурудзу. От. Щоб курочкам було що їсти. І ми щоб не стояли, не мерзнули. І ще ми не можемо ту вольвету ніяк достати. Вже через брусок. Ковшом, два трактори. От лего тільки два бункера кинули, тільки достали ледь-ледь. От, ну тут по-правильному треба було відкопатися, але два Джондіра плюс Маніту. Зараз подивимося. Так, щось трактор той переїжджає. <laughs> Ми поки тут говоримо, то комбайни тихенько до тата під'їжджають і його насипають. Коби ми туди ще рушили. Дощик. Так, кудись тут той Джон Дір їде. Ага, пробують двох. І... Спиніть! Казали не ритися, він наоборот заривається. Пробуємо. Ні, Манька. Манька буксує, трактор буксує. Та то треба відкопувати, він вже сидить плотно. Треба було менше буксувати. Глибоко, глибоко. Так, 15-та попитка. Маніту пхає гідравлікою. Трактор тягнуть. І мій крючок зарішав. Все, чітко. Операція спрацювала. Вже темніше і темніше. От, зараз мене вже чіпляють, та й будемо виїжджати. Певне, знімати не буду, як виїжджаємо. Бо нічого цікавого, вже дорогу накатали. От, а вже зустрінемося на елеваторі. Зараз вже, бо померзли. Дубео капець, то зараз чекаю трактора, чіпляє та й витягує. Так, ну що, ще трохи уривочка покажу, як мене <laughs> скидає туди вон в бік. От, ну помаленьку їдемо. Їдемо, але треба мені дві руки. Так що вам такий уривочок тільки. То не все так класно, як воно здавалося вам на відео. От розкажу я історію, що я тільки що пережив, що в мене сталося. От, не хотів я вже відео включати, то все транслювати, бо було не до відео.
От, що було? Не хватило мені там, де мене витягнули, подогружали всіх, і нам з татом не вистачило. То в тата там чуть-чуть було догрузити, а мені з півтора бункера, ну хай повний бункер. От, залишалося пів бункера, тобто як татові би вистачило. То тата вперед пустив, тато загрузився, а я поїхав на другу локацію довантажуватися. От, в другій локації швиденько. Там вже так треба було на горбок виїхати, такий жолоб. От дорога в жолобі. І треба було так з поворота виїхати наверх, там розвернутися і вантажитися. Або знизу вантажитись на твердому. Ну, так як перша машина, я поїхав туди з трьома бункерами. Вискочив я туди, не <laughs> довискочив, заслизькався. От, ні, чекай трактора, там через 20 хвилин трактор має прийти, через 15, але я того не знав. Думаю, візьму я з повороту легенько попробую задкувати вночі. В мене то не вийшло. Виїхав я на той жолоб одною стороною. І почали мене трактори витягувати вперед. Назад ніяк, бо там така бровка, що може перевернути мене. От, почали вперед витягувати. Витягували так, що трактор на місці буксував, а я його шарпав взад вперед, бо в мене ще ход був. От, коротше, не помогло воно нічого. Тільки зарився я ще більше в тій дорозі. От, так, зараз щотки тернемо. Взяв тоді R8, мене крепший Джон Дір на 1,5 тони тяжчий, так як Андрій каже. От, і не побрав він мене теж. 150-й почав прогортати, робити їм неслизьку дорогу, не помагало нічого. Один трос взяли в другий трос, теж не помогло, заслизькуємося. Вже до тата дзвоню, кажу, вези фіскарі лопати, заступи верніше. От, то вже чекав тата. Але щось так надумав, дядь Юра, управляючий, каже, візьми ну ще третього троса, туди далі попробуємо. То хлопців нарішали троса. От, і що далі? Далі воно так само заслизькувалося би і нічого. А то надумали, три троса є довгий. Там така справа, такий, як вам сказати, ну, росло всяке таке хоптиня, і воно позасухало і вже на зиму зайшло. Кажу, давайте на те хоптиня тим трактором. То той трактор виїхав на те хоптиня вже з роками не поляне. То мене смикнув, і я вийшов з того рівчака. От, загрузився там, того бункера мені кинули, і тою самою дорогою спустився сам. Виписав документи, і от ми їдемо. От. Ото тільки намучився, напереживався.
От, і так, коротше, кинуло мене, бо стояв ото на тому рівчаку і взяв, перечепив крючка на ту сторону тільки смик мене, то ледве я за той руль стримався. То хлопці кажуть, підо мною колесо аж піднялося. То, коротше, вроді би там не було нічого страшного, але якось так сам собі проблему зробив. І <laughs> сам собі це, зацінив урок. Так що вважайте. Ну і головне, пройшов, продивився ту дорогу, але от мозку немає, що візьми там розвернись на твердому. Ні, їдьте туди, де сказали. От, то таке. То план дій такий, що сьогодні 27 число вже, до Нового року ще пару днів. То ми їдемо зараз десь Бог вигрузимося. І до батьків на вечерю, бо приїхав брат з Києва, каже, такі обстріли, що це просто в його районі. Якраз дома розбили. Та й таке. От, і мокрий сніг йде, обочина, їхав Ленінці, то... Ах, як так яму зловити. Обочина в снігу, а тут голольот, можна сказати, береться. Так що вже він їхав по дорозі, газку даєш, і машина в бік зміщається слизько. Так що таке. От, всім добраніч, вже зустрінемося десь як випогодиться. І тоді будемо знімати, бо завтра стоїть мокрий сніг, дощ, то думаємо відпочинемо. А саме лучше то до Нового року вже відпочивати, та й там з новими силами в новий рік війти. От. Бо ще твої кукурузи є і є. Щось то казали, що ще 5 тисяч. От 5300 було, а зараз десь, думаю, 5. Так що всім до зустрічі.